Тема відео: Передня Азія у давнину. Частина перша. Природа та населення стародавнього Межиріччя. Давньогрецькі географи називали Межиріччям рівнинну область, розташовану в середній і нижній течії між річками Тигр і Єфрат. З півночі й сходу кордонами Межиріччя були гори Вірменії та Ірану. На заході знаходилися степи Сирії та напівпустелі Аравійського півострова, а з півдня його омивали води Перської затоки. Усе Межиріччя за природними умовами поділяється на дві частини – верхня та нижня. Після заселення різні райони Межиріччя отримали свої назви. Так, область Дворіччя називалася Вавилонія, а землі верхнього Межиріччя – Асирія. Південну частину Дворіччя жителі називали Шумер, а північну – Акад. Якщо Асирія – це пагорби і степи, то Вавилонія – болотиста рівнина, утворена наносами мулу Тигру і Єфрату. Клімат в Асирії був дуже сухим, і землю обробляли лише на пагорбах, куди в зимовий період вітри з Середземного моря приносили вологу. У Вавилонії землеробство було можливе лише за допомогою зрошення, тому що пекуче сонце перетворювало ґрунти в пустелю вже за декілька кроків від річки. У нижній течії Тигру та Єфрату річище часто змінювалося, через що утворювалися болота і озера. Повінь на річках починалася навесні, коли в горах Вірменії танув сніг і йшли дощі. Першою розливалася річка Тигр, на 2 тижні пізніше Єфрат. На відміну від Нілу, найбільший рівень припадав на той час, коли достигав хліб. Тому врожай можна було зібрати лише тоді, коли вода річок своєчасно відводилася в канали і водосховища, де вона зберігалася для поливу пшениці восени після другого посіву. Крім зернових культур, однією з важливих рослин, яку вирощували жителі Межиріччя, була фінікова пальма. З її плодів виготовляли хліб, вино, оцет, а з деревини та листя різні плетені вироби. Кісточки фініків використовувалися як паливо та як корм для худоби. Місцеві жителі називали її деревом життя. Серед корисних копалин були незначні поклади металевих руд та срібла. Дуже багато було високоякісної глини, з якої виготовляли посуд. Цеглу використовували при будівництві дамб і насипів. Згідно з віруваннями жителів Межиріччя, боги використали саме цей матеріал для створення людини. Не пізніше 4-го тисячоліття до нашої ери на півдні Межиріччя виникли поселення. Учені назвали народ, який заснував ці поселення, шумерами. Частина друга. Шумер та шумери.
Досі науковці не знають, звідки прийшли племена, які утворили першу державу. Шумери були знайомі з гончарним виробництвом, уміли опалювати черепицю і цеглу, будувати міські мури і храми. Вони прокладали канали і садили плодові дерева, знали, як будувати колісниці та кораблі, уміли прясти і ткати, виготовляти з бронзи і міді знаряддя праці та зброю. Проте найголовнішим винаходом шумерів вважається писемність. Близько 3000 років до нашої ери шумери вже мали писемність. Спочатку вони писали на камені, але поступово почали використовувати новий матеріал – глину. Писали загостреною паличкою по сирій глині. Окремий знак був схожий на клин. Так виник клинопис. Учені припускають, що спочатку існувало понад 1500 таких знаків, кожен з яких передавав слово або декілька слів. Пізніше шумери навчилися передавати знаками склади, і кількість знаків зменшилась. Уся територія Шумеру була не більша 15 тисяч квадратних кілометрів, а населення не перевищувало мільйона осіб. Люди, які тут жили, повинні були відвоювати в мочарів орну землю. Кожний дорослий чоловік місяць-два на рік був зобов'язаний відпрацьовувати на таких роботах. Поступово розвитком господарства общинна знать, старійшини, жерці, вожді перестає працювати на такій чорній роботі та починає займатися лише організацією та управлінням. У Шумері общину очолював верховний правитель-жрець, тому храм був не лише центром поселення, а й центром держави. При храмах зберігалися запаси на випадок неврожаю або стихійного лиха. Правитель общини був також військовим вождем. Багатства Шумеру стали приваблювати сусідів-скотарів, тому в третьому тисячолітті до нашої ери поселення почали обносити кріпосними стінами. Це були перші міста держави. Тобто кожне місто мало свої органи управління та більше нікому не підкорялося. Міста розташовувалися на пагорбах, у них мешкало від 40 до 50 тисяч жителів. Одним з перших у Шумері було засноване місто Еріду. Біля нього знаходилося місто Ур. Серед інших міст держав можна відзначити Ларсу, Лагаш, Урук і Ніпур. Згодом міста розпочали між собою боротьбу за панування в Шумері. Спочатку переміг Лагаш. Найвідомішим правителем цього міста був Уру-Інімгіна. Він провів перші реформи, спрямовані на поліпшення життя рядових общинників, і першим проголосив гасло, популярне потім в усьому Межиріччі: «Нехай сильний не кривдить вдів і сиріт». Проте, зайнятий реформами Уру-Інімгіна не помітив зміцнення сусідніх міст держав. Владу Шумері захопило інше шумерське місто – Урук.
Частина третя. Міста держави в південному Межиріччі. Згодом боротьбою шумерських міст держав скористалися жителі Акаду. За правління царя Саргона Давнього аккадці підкорили Шумер. У той час воїни Шумеру були озброєні тільки сокирами і списами, а аккадці застосовували лук. Аккадці першими у світі утворили постійну армію. За правління Саргона та його спадкоємців країна процвітала. Проте напад гірських північних племен захопив аккадців зненацька. Воїни-найманці вимагали платню і не хотіли йти на смерть. Царство Агаде, тобто Акад, було знищене. Проте тривалий час володіти Шумером і Акадом їм не вдалося. Через 60 років ополчення міста Урука на чолі зі своїм царем завдало поразки нападникам і вигнало їх. Невдовзі влада над Шумером перейшла до міста Ур. Відтепер держава стала називатися Царством Шумеру і Акаду. У цій державі все було централізовано, як і в Єгипті. Трудовий люд працював у трудових загонах і отримував пайок, 1,5 мірки ячменю – чоловік і вдвічі менше жінка. За робітниками наглядали спеціальні чиновники, контролери. Усе фіксувалося письмово. Навіть поля були поділені на поперечні та повздовжні смужки, і за кожною стежив наглядач. У державі було дві групи населення. З одного боку дрібні наглядачі, чиновники, кваліфіковані ремісники, воїни, жерці. Їм належала влада. Другу групу становили безправні рядові громадяни, які перебували майже на становищі рабів. Існувала на той час і незначна кількість справжніх рабів, але їхнє становище було навіть кращим, ніж у робітників. Цар був верховним суддею, главою держави, вирішував питання війни і миру. Царська влада обожнювалась. Першим із царів, що поставив свої статуї у храми і наказав величати себе богом, став Шульга. Він видав перші в історії країни закони, очолював військові походи, займався будівництвом храмів. Але розквіт Шумеру був нетривалим. У 2003 році до нашої ери зі сходу прийшло військо царства Елам і знищило першу шумерську державу.